На знак вшанування пам'яті героїв Крут та сторіччя від початку Української національно-демократичної революції у центрі Києва реконструювали бій армії У Н Р, історію протистояння пробільшовицьки налаштованих робітників заводу «Арсенал» з українською армією. Як відтворювали історичні події, бачив Тарас Левченко.
дев'яносто дев'ять років тому герої Крут стримували зовнішнього ворога на підступах до столиці, а решта українських військ боролися на власних, не менш важливих позиціях. Зокрема, в самому центрі міста біля заводу «Арсенал» війська У Н Р задушили більшовицьке повстання.
Арсенал був з трьох боків оточений, і атака йшла е, майже тиждень з усіх боків. Підійшла допомога, е, це петлюрівці, гайдамаки, і разом з ними е, кінний дивізіон Олекса Алмазова. Саме тоді ми змогли остаточно придушити цей заколот. Гармати працювали по арсеналу, вони збили барикади, вони розбили вікна, двері, і піхота змогла вже зайти і остаточно його зайняти.
Обрали саме цей бій, пояснюють реконструктори, бо мав важливе стратегічне значення. До того ж тоді в руках українців була зброя, яку й зараз вряди-годи використовують наші бійці на Сході.
Основне озброєння наше – це була гвинтівка Мосіна зразка тисяча вісімсот дев'яностого року. Ось у мене є драгунський варіант. Власне, така гвинтівка і досі використовується на Сході в нашій сучасній російсько-українській війні. Її використовують як снайперську гвинтівку подекуди.
Загалом у реконструкції брали участь тридцять осіб. І хоча на час вдаваного поєдинку вони перебували по різні сторони барикад, погляди на хід історії мають спільний. Чоловіки переконують, українці боронять рідну неньку попри будь-які обставини.
Ці події відбувались паралельно бою під Крутами. В той час, як під Крутами воювали проти московитів, які йшли з півночі, тут свої вдарили в спину. Українці подавили цей заколот і відновили владу в Києві.
Раніше, за часів радянської влади, саме це повстання було таким символом наче перемоги більшовизму в Києві. Зараз на це подивилися з іншого боку. УНРівцям вдалося його подавити, це повстання. Потім Київ все одно був залишений, але ну, цей епізод залишився такий геро-, героїзму, справжнього героїзму тоді дуже молодої Української Народної Республіки.
Після реконструкції бою частина глядачів запалили смолоскипи та вирушили до Аскольдової могили вшановувати пам'ять героїв битви під Крутами та усіх українців, полеглих від рук більшовиків та інших загарбників. Тарас Левченко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».